Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! У серпні місяці ми зібрали врожай картоплі, дуже задоволені, гарна картопля, але ми її висаджуємо вже не один десяток років на одній тієї ж грядці, тому що декілька соток і нема можливості змінювати, робити сівозміну. Тому ми використовуємо вже багато років прискорену сівозміну. І в цей же час ми проводимо оздоровлення ґрунту з допомогою сидератів. В минулому році ми сіяли насіння гірчиці та насіння овса. І в цьому році ми будемо використовувати для посіву сидератів. Вони якраз, ці насіння є в достатній кількості на базарі. Це у нас насіння овса і вівса, перепрошую, і гороху. Якраз дуже гарне поєднання, і зелена маса, і на корінцях гороху клубеньки натурального природного азоту. І обов'язково ми проводимо цю велику важливу справу з прискореної сівозміни. Прискорена сівозміна дає нам можливість отримати здоровий ґрунт, він оздоровлюється і структура змінюється завдяки зеленій масі. І ось ми якраз після дощу, і позаду вже і геката, і молодик народився, і саме в цей час ми зараз будемо проводити посів після дощику. Випало 20 сантиметрів буквально за ніч, і ґрунт насищений зараз вологою. Тепер можна буде провести посіви. Ну що ж, ми зараз покажемо, чи якісні насіння, і ми вже зробили перевірку насіння. Ось подивіться, насіння ми вже перевірили, схожість добра, і тепер у нас наступає час, цей час скорпіоні якраз провести посів. Скорпіон – це знак під управлінням Марса. Дуже гарний період для того, щоб посіяти насіння сидератних культур. Ось таке гарне насіння гороху. Чудове, це кормовий горох для сидератів, це супер насіння. От.
І ось у нас овес. Ось він, цей овес, гарненький, теж чистий, дуже сподобався. Його продають у нас для того, щоб харчувались люди, вирощували собі проростки. Яскравий, гарний такий чистий овес. І зараз ми ці дві культури, насіння двох культур, будемо змішувати один до одного. 2 кілограми, 1,5 кілограма у нас один до одного овса і у нас горох. І тепер це все гарненько перемішуємо. Мені подобається в поєднанні ці дві культури, багато зеленої маси, і вони чудово ростуть. Першим сходить овес, а потім за ним і горох, і вони підтримують один одного. Ну що ж, у нас насіння готове, тепер треба вже ці насіння йти і сіяти. Ну що ж, тепер прийшов час зробити луночки. Для чого ми це робимо? Ми не сіємо просто насипом, а робимо луночки. Вже декілька років ми заливали водою, але в цьому році у нас був гарний дощ, опади нам сподобалися, і тому ми у вологу землю робить Олександр Федорович такі лунки, і сюди будемо засипати насіння. І, до речі, якщо не буде ніяких більше опадів, то ми можемо використати ще й крапельне зрошення для того, щоб гарно наросло насіння, проросло і гарно наросла сидератна культура, зелена маса. Прийшов цей час, коли можна посіяти насіння. Багатенько треба сипати. Стараюся в луночку. Чому? Тому що прилетять пташки і у нас обов'язково їх це насіння можуть зібрати. Тому ми його в лунки не розсипаємо. Ми якось посіяли насіння гірчиці, так тут ще трошечки більше треба. Посіяли насіння гірчиці, а через декілька годин від нього нічого не залишилось, коли ми насипом просто сіяли. І тепер ми знаємо, що треба, щоб пташки не з'їли. Для пташок у нас є окремий корм, так що ми завжди турбуємося і про пташок, але, будь ласка, наші сидерати. Гірчицю вони дуже люблять. Ну що, отак у нас рядочки є. Тепер ми цю землю отак закриваємо для того, щоб насіння було у землі. Волога земля, і ми накриваємо. І тут от зразу ж дуже вигідно в луночках земля попадає, якраз закриває. І ми закриваємо таким чином. У нас проведений посів сидератів, який До кінця сезону буде нам давати гарний врожай зеленої маси, і ми потім будемо цю масу закопувати, косити, закопувати. Ми про це розкажемо, покажемо. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!